Вітаю, друзі! Дуже багато цікавих подій за сьогодні. Зеленський подзвонив Макрону. Франція та Україна домовляються про нову співпрацю. Також Сполучені Штати дають нам зброю, яка буде збивати автоматично шахеди, які летять на наші міста. А також дуже цікаво, Марко Рубіо заявляє, що Трамп вже втомився від Путіна, ну і нібито повинні бути якісь потужні наступні кроки від С Ш А. Ну а ще наші дрони завітали на територію Росії, дуже гаряче сьогодні там було, а тим часом ворог продовжує бити по Україні та наступати, особливо на Покровському напрямку ситуація дуже, дуже критична, прямо на межі. Далі ми про неї теж поговоримо. Я вас вітаю, мене звати Олексій, ви дивитесь топ п'ять найголовніших новин за сьогодні. Тож давайте, як завжди, коротко та по суті розберемо кожну з них. Поїхали. Сьогодні президент України Володимир Зеленський провів дуже важливу телефонну розмову з лідером Франції Еммануелем Макроном. Ну і головною темою, звичайно ж, стали потреби України в посиленні протиповітряної оборони. І що важливо, говорили про постачання додаткових ракет для захисту нашого неба. Це саме те, друзі, що нам зараз життєво необхідно, ну особливо після таких жахливих нічних атак з боку ворога. Також лідери обговорили фінансування виробництва українських дронів на території України, і Франція готова з цим допомагати. А ще дуже важливий та цікавий момент. Говорили про можливість тренувань українських пілотів на французьких винищувачах «Міраж», ну, звичайно, на території Франції. Це дуже потужний крок вперед для посилення нашої авіації. Зеленський також доповів Макрону про підсумки третьої зустрічі з делегацією Росії в Стамбулі. Вдалося домовитися про новий обмін полоненими. Напевно, це єдиний позитивний момент. І що важливо, Зеленський очікує від Путіна відповіді на пропозицію зустрітися до кінця серпня. В Києві хочуть, нагадаю вам, щоб на зустрічі лідерів були присутні Зеленський, Путін, Трамп та Ердоган, а ну і обов'язково мають бути присутні представники Європи. А, ну, на мою думку, щодо зустрічі, то тут навряд чи будуть якісь зрушення. Пєсков вже сказав, що зустріч малоймовірна. А от посилення нашої армії та навчання пілотів у Франції, ну це вже дуже позитивні та добрі кроки вперед.
А ще допомога надходить від С Ш А. Американсько-німецька компанія надасть Україні просто десятки тисяч своїх комплектів для ударних дронів із функцією штучного інтелекту. Про це повідомляє Financial Times. Друзі, це дуже важлива і дуже потужна новина. Далі ви зрозумієте чого. Отже, до кінця року Україна отримає тридцять три тисячі американських систем із функцією штучного інтелекту, щоб допомогти боротися з масованими атаками російських безпілотників. І це, друзі, не теорія, яка буде там роками тестуватись. Справа в тому, що програмне забезпечення цієї компанії вже використовується в українських дронах, які виконують бойові завдання. Ну, якщо коротко, то це, ну, такі мініатюрні комп'ютери, які мають камеру та радіозв'язок. І ця вся штука прикріплюється до дрона. Такий симбіоз дає їм змогу виявляти ціль самостійно. Вони перетворюють дрони із ручним керуванням на ударні системи із штучним інтелектом, які здатні відстежувати рухому ціль на відстані до одного кілометра та не піддаються глушінню з боку росіян, що є ну прям критично важливою функцією. Друзі, те, що пропонує С Ш А, це стрибок прям вперед. Такі мініатюрні комп'ютери із штучним інтелектом можуть перетворювати звичайні наші дрони українські на автономні ударні системи, які здатні відстежувати рухому ціль до одного кілометра, ну і головне, не піддаються глушінню з боку росіян. Тож маємо надію, що наше небо стане більш безпечнішим. Ну а далі давайте поговоримо про найгарячішу точку на фронті, де зараз ну, справжнє пекло. Президент Зеленський отримав детальний звіт від головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, і, за його словами, на Покровському напрямку зараз йдуть жорсткі зіткнення. Російські окупанти намагаються спробувати обійти оборону міста із сходу та взяти його в ну, таке якби напівоточення. На жаль, ворог має певне просування, часткове вклинення між Покровськом та Константинівкою. Росіяни намагаються розвивати цей наступ, ну тоді як наші війська роблять все, щоб знищити якомога більше живої сили та техніки ворога, сповільнити цей м'ясний тиск та відкинути їх. Зараз в Покровську залишається біля півтори тисячі цивільних жителів, ну і місто прям постійно під обстрілами, евакуація триває, і це, друзі, все свідчить про те, що ситуація там ну, дуже серйозна.
А тепер про американську політику і те, як вона впливає на нас з вами. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що президент С Ш А Дональд Трамп втрачає прям терпіння щодо Росії. Ну, мовляв, телефонні розмови глави Білого дому з Путіним ні до чого не привели. Рубіо наголошує, що Трамп хоче досягти завершення війни, ну і нібито настав час діяти. Він додає, що Трамп не дозволить заманити себе в пастку, а він не збирається вести нескінченні розмови про розмови, ну і нібито готовий вже діяти рішуче. Звучить, друзі, прям багатообіцяюче. Така новина, ну, звичайно, позитивна, і якщо Трамп дійсно розчарований і втрачає прям терпіння через відсутність результатів від Путіна, це може змусити його прям діяти більш рішуче. Згадайте, він вже поставив дедлайн Путіну в п'ятдесят днів, на який Путін, звісно ж, ніяк не відреагував, але, можливо, це не просто слова, а початок нового етапу тиску на Кремль. Побачимо, покаже час. Підпишись, до речі, на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин, а я продовжую. Тим часом відбувається просто вибуховий удар по російській залізниці. Цієї ночі безпілотники знову атакували Росію, ну і, як з'ясувалося, біль була, ціль була не на нафтобаза, а цього разу електропідстанція в районі залізниці у Волгоградській області. На об'єкті сталася пожежа, місцева влада, звичайно, визнає ураження, але заявляє, що всі безпілотники були збиті, а це лише уламки. Проте, як пояснили в Центрі протидії дезінформації, саме через такий залізничний вузол, який був атакований, здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та, звичайно, особового складу до кордону з Україною. Тож перерізання шляхів постачання – це, друзі, прямий удар по можливостях окупантів на фронті. А наостанок давайте поговоримо про трохи незвичні новини. А саме, без жартів, американський телеканал, дуже впливовий Fox News, заявляє, що інопланетяни можуть напасти на Землю вже в листопаді двадцять п'ятого року. Астрофізики помітили якийсь величезний об'єкт у космосі, який може бути кораблем прибульців. Його розмір приблизно двадцять чотири кілометри. Це більше, ніж острів Манхеттен. Ну, як то кажуть, покаже час, чекати недовго. І ще одна новина, яка, ну, теж дивує.
А Bloomberg пише, що через п'ять років незрячі люди зможуть отримати кращий зір, ніж у здорових людей. Американська компанія планує презентувати мозковий чип вже у дві тисячі тридцятому році, ну його вже нібито випробовують на мавпах. Цей пристрій використовуватиме штучний інтелект і зможе допомагати людям розпізнавати обличчя, там, орієнтуватися на вулиці і навіть читати. І якщо це дійсно спрацює, друзі, то це буде ну прям революція в медицині та життя мільйонів людей. Ось такі, друзі, були новини за сьогодні, позитивні і не дуже. Я вам дякую, що додивилися. Натисни лайк, будь ласка, і до зустрічі.